Скільки ж заробляють очільники держав?
Згідно з інформацією, що є у відкритих джерелах, найвища зарплата в американського президента. Джо Байден заробляє 400 тисяч доларів на рік. Крім цього, господарю Білого дому виділяють 50 тисяч доларів на особисті витрати та ще 19 тисяч на розваги. І ще 100 тисяч доларів іде на оплату поїздок.
Трохи менше за Байдена заробляє канцлер Німеччини Олаф Шольц – приблизно 390 тисяч доларів на рік. Востаннє Бундестаг підвищував зарплату в 2022 році. Відтоді Шольц щомісяця отримує близько 30 тисяч євро. В цю суму входить ставка, кілька видів компенсації, місцева допомога.
Далі в топі прем'єр-міністри Австралії, Канади та Японії. А от глава британського уряду Ріші Сунак опинився на шостому місці із річним заробітком близько 210 тисяч доларів. Його колега з Нідерландів Марк Рютте отримує 200 тисяч. У зарплату Рютте входять відпускні та бонус наприкінці року.
Президент Франції Еммануель Макрон заробляє 190 тисяч доларів на рік, президент Чехії Петр Павел – 170 тисяч. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес та президент Польщі Анджей Дуда отримують по 90 тисяч доларів. Втричі менше заробляє прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді – близько 30 тисяч доларів на рік. Йому також виплачується низка пільг і компенсація за утримання будинку.
У лідерів Східної Європи зарплати скромніші. Наприклад, президентка Молдови Майя Санду отримує 14 тисяч доларів на рік, а президент Литви Гітанас Науседа – 10 тисяч. Водночас річний оклад президента України Володимира Зеленського становить менш як 9 тисяч. Йдеться в оприлюдненій наприкінці січня декларації глави держави.